В цьому ролику розберемо, а чому ж електронний кабінет платника податків може вас не впускати, видавати помилки і як з цим боротись. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і ми, ФОПи, майже всю взаємодію з податковою робимо через електронний кабінет платника податків. І дуже неприкольно, коли щось не виходить в нього зайти. Давайте розберемо декілька типів помилок, які найчастіше виникають при вході в кабінет платника. Перше, ось ця помилка номер 24. Значить, що ви вводите не той пароль. І особливо неприємною ця помилка є, якщо пароль ми не можемо згадати. Тому що неможливо поміняти пароль на ключі електронно-цифрового підпису. Якщо ми загубили наш пароль до ЕЦП, то відновити його можна лише коли ми генеруємо нові ключі. Далі, наступна помилка 51. 51 помилка значить, що ми не той АЦСК обрали в кабінеті. Окей, дивимось на практиці. Коли ми входимо в кабінет платника і підтягуємо наш ключ електронно-цифрового підпису і вводимо до нього пароль, клікаємо «Щитати», в нас може вискакувати помилка 51. Зараз в мене цього не відбулося, але часто відбувається. А відбувається це тому, що ось тут в нас не той АЦСК обрано. Тобто, якщо в мене ключі Приватбанку, я маю брати АЦСК Приватбанк і тільки після цього вводити пароль, зчитувати та, власне, заходити в кабінет платника. Ще є неприємна помилка номер 50, вона значить, що наші ключі закінчились, термін дії ключів вийшов, і ми вже не зможемо ними користуватись, нам потрібно генерувати нові ключі ЕЦП. Ще бувають різноманітні помилки із незрозумілими ієрогліфами, написами, про проксі-сервер, багато чого іншого, але вони виникають в тих випадках, коли у нас не працює АЦСК. Загалом не працюють ключі ЕЦП саме в цю хвилину, тому що сервери АЦСК не відповідають. Щоб цю помилку побороти, достатньо просто зачекати якийсь час, можливо 15 хвилин, годину, інколи день, і все у вас запрацює. Якщо виникають інші помилки, є питання, ви можете задавати їх в моєму телеграм-каналі, ось посилання на нього. Обов'язково підпишіться, я там ділюсь оперативно корисною інформацією для ФОПів, ми там обговорюємо різні питання, ви можете запитання своє писати, на них відповім або я, або моя команда, чи бухгалтери-підприємці, які знаходяться в цьому чаті. Дуже активно йде комунікація. І дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, на все добре.